Росіяни знищують не лише нас фізично, але й духовно, намагаються знищити нас, нашу ідентичність.
Ми всіх чекаємо, пам'ятаємо і хочемо сісти, навести порядок і слегка вспомнить старі времена.
Ми кожного року обов'язково виходимо на, на працю, на роботу у вишиванці, у кого яка.
Останнє літо перед війною для мене особисто було надзвичайно атмосферним, тому що якось воно відчувалося, що ну ніби це якесь от останнє літо, тому що це якраз було літо, літо між короною і війною, і воно прям ідеально, ну, воно було просто ідеальним. Ми просто з друзями дуже багато гуляли. Здебільшого ми були у гідропарку, ми там здебільшого гуляли і ходили взагалі по місту, де, де тільки можна.
Ну, було намного веселіше. Дітки тут балувалися, більше сусідів сиділо. А зараз нас осталося в під'їзді четверо е, людин, дві жіночки і два чоловіка. Ну, як я як сама молодша, все виходжу, думаю, хоч трошечки, щоб привести в порядок все. А тут у нас качелі були, зараз вже їх зняли, видно, во время окупації. Були дітські качелі, дітки ганяли. Тут і одіяльця ложили, теж загоряли діточки, бесідки були, сиділи, хто в домино грав, хто в що. По сравненню як з другими будинками, то ми ще тут процвітаємо. Це літо щось воно так довго йде до нас, но хочемо, щоб миру, щоб всі повернулися, бо дуже сумуємо. Хто в Одесі, хто в Миколаєві, хто за границею. Але ми всіх чекаємо, пам'ятаємо і хочемо сісти, навести порядок і слегка вспомнить старі времена.
Останнє літо перед війною, ну, це було щось таке веселе, <laughs> чарівне, щось таке вже як в казці якоїсь, ну, коли згадуєш про це. Зараз я маю на увазі. А тоді воно було звичайне, <laughs> як і завжди. Ходили, збирали вишні, садили город, <laughs> займалися якимись своїми справами, їздили на дачі, купалися, загоряли. Було дуже весело, добре, по-домашньому. Дача знаходиться на Потьомкінському острові, на третьому причалі. Це дуже чарівне місце, бо там можна і покупатися, і позагоряти, як я вже казала, і відпочити. Ну, дуже райське місце було. Ми не знаємо, що з цим місцем взагалі.
На жаль. Літо ми <laughs> хочемо, щоб настав мир нарешті, і щоб ми могли і поїхати на море, н- на наші два моря, і м, кудись, е, звісно, не боятися ходити по вулицях.
Найперше, що важливо відбудувати у нашому місті і у області, це інфраструктура. Безумовно, та, яка енергетична інфраструктура, яка зараз пошкоджена, цивільна інфраструктура. Ми маємо щось робити для культури, для культурного підвищення, оскільки зараз росіяни знищують не лише нас фізично, але й духовно, намагаються знищити нас, нашу ідентичність, підтримувати діяльність театру нашого, бібліотек, безумовно. Освіта має бути спрямована на... Тобто після війни ми жодним чином не маємо забувати про те, що тут сталося. Після війни нам потрібно майбутнє покоління взрощувати на, чітку, на чіткій позиції, хто ми є такими і хто є нашим ворогом.
Це лікарні, да, лікарні. Тому що дуже багато людей, що після це будуть з інвалідністю, мало ли психи, ну, психоз підлічить, діточок, що де, що у кого як. І дуже хочеться возобновити парки, лебеді, мости, кафешки всі, що робили.
Я вважаю, що відбудовувати треба. І перш за все якісь е, інфраструктури, які е, допоможуть знайти роботу молоді, е, там, людям середнього віку, бо саме ці люди повиїжджали з Херсону, і нам їх дуже <laughs> не вистачає. Да. Ну, я думаю, що, може, ж все-таки нам допоможуть е, і іноземні інвестори.
День вишиванки я святкую е, кожного року, оскільки це специфіка моєї роботи. Е, тому е, це надзвичайно важлива дата. Її започаткувала студентка, взагалі просто студентка. Це дуже класне свято, воно доволі популярне е, і воно важливе для нас, особисто українців, тому що вишиванка є е, нашим культурним кодом. Навіть по вишиваному візерунку можна було зрозуміти, з якого ти регіону. От, тому, ну, от, власне, от Херсонський регіон – це здебільшого там квіти, рослини, тварини і так далі. Вона абсолютно звичайна, ось тут просто вишита. На жаль, вона на мене вже не налазить, <laughs> але вона, вона абсолютно проста. У неї ось тут от вишиті ось такі, ну, вона загалом уся біла, але на манжетах і ось тут на комірці вишиті візерунки.
Вже готовлюся і з рушничком піду, і з вишиваночкою. Ну, тут, звісно, по Херсону сильно не походиш, але будемо десь так відмічати. І, може, рискнемо, побачимо по Херсону. Десь пройдемося, щоб народ бачив.
Ми кожного року обов'язково виходимо на, на працю, на роботу у вишиванці, у кого яка, і м, таким чином ми долучаємося до свята. Вона, на жаль, не така вже дуже фешенебельна, але ну, ч- чорна, з е, цікавим таким е, візерунком. Е, Це мені мама її привезла з Закарпаття. <laughs> Да. Е, ну ось, і вона мені її подарувала на день народження.